Доброго всім дня! У нас сьогодні наразі інструкція по калібровці MPPT контролера PowMr m-60-pro. Значить, відомо, що вони з Китаю приходять з завищеними показниками, а завищені ці показники тому, що отут використані шунти меншого перетину, аніж потрібно. І він показує у нас більший струм, більшу потужність. Коротше, бреше. Значить, для калібрування нам знадобиться прилад, яким ми можемо вимірювати струм. В моєму випадку це токові кліщі на постійну напругу, на постійний струм. Дві лампочки, це вони у нас ввімкнені у коло від блоку живлення. Нам потрібна батарея, яку ми будемо заряджати. Ось у нас є така батарея літієва, 24 вольти, 7С. Наразі тут 25,3 вольти. І блок живлення Flatpak від Flatpak. Мінус у нас йде через ці лампочки, ну а плюс йде вже напряму. Значить, що нам потрібно побачити? Нам треба подати якусь енергію на сонячний вхід. І після цього подивитися, які показники струму є реальні, а які показує прилад. Зараз ми це і зробимо. Вімкнув блок живлення. Зараз MPPT побачить, що є напруга, і почне виробляти. Ось загорілися у нас лампочки. Це значить, що MPPT просаджує напругу, підвищуючи струм. Все ми бачимо, пішло 6 ампер, 6,7, 6,9. Зараз MPPT устаканиться трошки, і ми зможемо його почати досліджувати, що він реально нам показує. Значить, струм у нас наразі показує, бачите, да? 10, 10,3, 10,1, а в реалі в нас трошки менше. 8,5, 8,5, ну, десь близько ось воно зараз вже MPPT знайде точку максимальної потужності. Лампи у нас трошки вже розжарені. Це значить, що MPPT просадив напругу до зручної для того, щоб виробляти. Ось він показує нам 265 Вт, 10,5 ампер. Але по факту заряджає <clears throat> 8,4. Тобто такі показники в нас плюс-мінус мають бути і на MPPT контролері. Що ми робимо? <clears throat> Беремо паяльник і напаюємо ось на оцю точку.
От на оцю лапку і отут на оцю лапку по невеликій краплині олова припою. Припій напаяний. Зараз вмикаємо знову блок живлення і дивимось, що буде показувати прилад. Вже трохи краще. 9,7, вже не 10,1. Але все ще бреше. Значить, беремо і напаюємо ще по краплині олова вже на інший бік від шунтів. Ось зараз я викруткою покажу. Ось сюди. Напаяв досить велику краплю припою. Вмикаємо знову. Так, 8,5, як і було, показує, близько 8,5. Постійно шукає точку, це нормально. 8,5. А тут 8,7. Що ж, це вже ближче до істини, але я хочу відкалібрувати ще трошки. Так, 8,6. 8,6. Дивимося на екранчик, що він нам покаже. 8,1, 8,2, 8,4. Так, 8,2, 8,3, 8,3. 8,67. Трошки треба зчистити, трошечки буквально. І можна так залишати.